двадцяте квітня двадцять четвертого року. Отаке поле ріпачка. От там десь кілометра два, може кілометри сімсот знаходиться моя пасіка, я її сам не бачу. Тільки, тільки приблизно уявляю де. Бо в цьому місці я перший раз. Ну, в смысле, тут де ріпак. Ріпачок уже такий квітує і на ньому бджола гуде. Значить, ріпачок гарненький. Бджілка вже тут як тут. Сьогодні буде сімнадцять градусів, завтра щось таке до двадцяти, післязавтра тринадцять, потім піднімається температура і, в принципі, більш-менш така комфортна до двадцяти градусів. Ну, а потім з кожним днем все тепліше і тепліше буде. Значить, не бачу, щоб його, ну, в принципі, взагалі видно, що якась колія вже була, мабуть, його таки вже бризкали. Ну, якось так. Тут поле соняшника. Ну, воно, звісно, невелике, але як в цій місцевості в цьому році, крім цього поля, може більше нічого соняшника і не буде. Ні, ну буде там за три кілометри, за три двісті, мабуть. Ще одне поле. А так, що близько нема нічогісінька.